Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Польські фермери почали знову блокування кордону з Україною в день Голодомору, пише журналіст Буткевич. Не думаю, що це випадковість. Думаю, більшість поляків цього не підтримує. Однак там діє реальна рашистська п'ята колона, завданням якої є роздмухування ненависті між Україною та Польщею. Це вона спеціально і робить такі провокації. І ось тут перекласти відповідальність ні на кого іншого просто не вийде. Блокувати український кордон на знак протесту проти співпраці ЄС з країнами Латинської Америки в день найбільшої трагедії українців – це прям чекістський почерк. Здається, наші сусіди в пошуку бандерівців та людобуйців не бачать брівно власному оці. Бо так само, як сьогодні ці фермери знову спеціально намагаються викликати скандал в польсько-українських стосунках, завтра вони кликатимуть руських братів навести порядок і звільнити їх з-під гніту американців. Імхо МЗС варто відреагувати. У той же час ті, хто дійсно за Україну в Польщі, кордон не блокують. За даними телеграм-каналів, поляки підірвали в Білорусі понад 40 вагонів з військовою амуніцією та технікою поблизу кордону. Польське та українське ССО спільно провели блискучу операцію. Так і потрібно разом бити ворога, а не блокувати кордони. Інформація заплутана і офіційно жодна із сторін на себе відповідальність не бере. Крім того, Польща прямо зараз починає нову операцію «Ренгав» на межі з Білоруссю, пише Блащак. Метою операції міністр оборони Польщі назвав стримування та невідкладну реакцію у випадку потреби. Я вирішив створити військово-оперативну групу для проведення операції «Ренгав» неподалік від кордону з Білоруссю. Метою операції є підготовка війська польського в Підляському воєводстві поблизу кордону, а також створення резервів на випадок погіршення ситуації, цитують польські медіа. Він також нагадав, що під командуванням прикордонних військ проводиться операція «Гриф», метою якої є закриття кордону з Білоруссю. У ній візьмуть участь 4 тисячі солдатів польської армії. Паралельно з цим на білоруський аеродром Лунінець, ймовірно, доставила щонайменше 440 дронів камікадзе «Шахед». Там зазначили, що іранські дрони камікадзе, ймовірно, найближчим часом будуть використовуватись для атак західних центральних регіонів України. Одразу після прийняття вантажу на аеродромі пролунала потужний вибух, і ціла партія взлетіла в повітря. Телеграм-канали пишуть про вибухи на одній з польських військових баз поблизу Варшави, Гданська. Після Орешкіна РФ підвищує статус напруги. Телеграм-канал генерала Сфери неодноразово попереджав, Путін аж бісився через допомогу Польщі, Британії, Україні на лідерів цих країн. Під час війни було здійснено як мінімум по декілька безуспішних замахів. Про це не афішують, афішувати не будуть. Служби безпеки наших друзів працюють на відмінно. Машина охорони згоріла. Сьогодні вранці горіла резиденція Дуди. Офіційна версія – аварійна ситуація. За іншими даними, вибухівка в кабінеті Дуди. Путін використовує всі брудні методи в цій війні, і дуже добре, що Дуда це прекрасно розуміє. Саме тому Україні допомагають. Саме тому Дуда наказав діяти більш жорстко і з провокаторами в Чорному морі. У Польщі усвідомлюють загрозу нападу РФ та готуються до цього.
Про це розповів посол України в Республіці Польща 14-22 років дипломат Андрій Дещиця в етері телеканалу «Еспресо». Він прокоментував заяву Путіна про те, що Росія не буде нападати на Польщу, але відповість, якщо Польща нападе першою. Такі заяви є досить тривожним сигналом. Путін зможе використати це своєрідне виправдання, повідомив Дещиця. Путін може знайти безліч причин, чому нападати на Польщу, каже дипломат. Підстав може бути дуже багато, наприклад, коли зіб'ють російську ракету над Польщею. Також росіяни можуть протрактувати використання площадки аеродрому в Жешові як своєрідну загрозу, бо через неї постачається зброя для України проти Росії, а це вже напад на РФ, зауважив він. В Польщі серйозно це сприймають і говорять, що потрібно досить серйозно зайнятися зміцненням обороноздатності країни. Зрештою, вони це роблять, каже Дещиця. Вони вже до цього готуються. Попередній уряд це робив, і теперішній уряд це робить. Йдеться про закупівлю нового військового обладнання, збільшення оборонного бюджету. Тут же Трампу буде нічого сказати, бо Польща видає понад 2% свого ВВП на озброєння НАТО. Також вони працюють над створенням нових військових підрозділів, в тому числі і військ територіальної оборони. Також це розміщення американських військових баз в Польщі, великі військові навчання в Польщі, зазначив дипломат. Польща готується, але також цілком свідома, що кращим засобом для захисту Польщі буде допомога Україні і перемога України в війні з Росією, додав він. Про це говорить прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, міністр закордонних справ Польщі Сікорський та інші польські політики, особливо у їхніх розмовах з американськими політиками, в тому числі з республіканцями, сказав Дещиця. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.